Десь тут вони примерно зупинилися своєю технікою, на якомусь, ну, БТРом чи що. А туди нас вели. І отам от починаються березки лежать ветки, а там є три пенька. А там я пам'ятаю точно, як я вже, ну, підводився. Ну, коли я вже зняв пов'язку з вас, коли мені вже по, по дворі стріляли. Тобто від вистрілу я просто упав на землю. Ну, я почув, що стріляють Рому спочатку. І я, ну, повертаюсь, хочу не бувати. І чую, що вже, ну, я падаю на землю, тут горить все огнем. Ну, я почав притворятися, що я не дихаю. Десь буквально хвилини дві вони, ну, я почув, як вони почали уїжджати. Вони уїхали, я встав, почав розтягувати скотч на руках, витягнув руки, зняв пов'язку до Роми. А в Роми там, ну, череп розстріляний, ну, він вже не дихав. Ну, я так туди до Колонщини я по кукурудзі почав вже тікати. Я так спочатку туди, знайшов там воду, попив. Бутилка була, кстати, з водою. Знайшов воду, стару воду. Ну, не було вибору, просто спить, попити дуже хотів. Обмотав собі шию, футболку зняв свою, обмотав шию, замотав руку і плюгав туди до села, до первого. Ну,
Сколько километров приблизительно?
ну, кілометрів п'ять точно є, бо я довго йшов. Ну, це з простреленою ногою насквозь переломаною і з ягодицями. Тобто у мене просто кров текла, я вставав, старався собі підв'язати, бо все свазило. Ще я не мог рукою шевелити взагалі. Тобто мені приходилось дуже часто зупинятися. Ну і чутно було, як вони тут їздили.